Зоопростір «Грум Хрум». Відвідувачів зустрічає власник салону Дмитро Остапенко.
Да, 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 мы с тобой друзья, мы знаем это.
Дмитро – ветеран російсько-української війни. Поранення, розповідає, отримав під Бахмутом дві тисячі двадцять третього. Після демобілізації хотів знайти справу до душі. Тож написав грант на відкриття власної справи. Цьому зоопростору два з половиною місяці. Тут продають зоотовари та надають послуги грумінгу.
Ми дуже довго думали, у нас були різні якби проекти, різні плани, але так вирішили, що так як ми любимо домашніх улюбленців і у нас у самих є собачка, ми от і вирішили відкрити зоопростір, де у нас все для цього є.
На відкриття власної справи Дмитро Остапенко отримав півтора мільйона гривень. Фінансування бізнесу ветерану надав Український ветеранський фонд як переможцю проєкту «Варто одинадцять нуль». За грантові гроші, розповідає, зробив ремонт у приміщенні, закупив обладнання.
Ми не стандартний зоомагазин, не нестандартна грумерська, у нас все по-сімейному, по-домашньому, підход до людей, підход до тварин. Ми робимо це все з любов'ю, так як ми це бачимо, як ми хочемо, щоб так було.
Тимур Присяжнюк у зоопросторі працює грумером.
У нас взагалі вся сфера спеціалізована на зоопсихології, тобто є ознаки примирення з тваринкою, завжди в нас більше це адаптивний грумінг, тобто ми стараємось привчити тваринку для спокійного продовження процедури.
Ольга Гудзенко, власниця Мальтіпу, каже, її Мішель тут не вперше.
Моя Мішелька, ми таки гуляємо, і вона зразу забігає сюди. І я розумію, що їй тут комфортно.
Вікторія Тимчишина до грумінг-салону принесла свого кота Степана.
Покупати, він дуже агресивний. Ось, і підрізати когтики, почистити вушка. Ми довіряємо його фахівцям, самі не можемо справитись.
Раз на тиждень послуги надають безкоштовно, каже Дмитро Остапенко. Право на пільги мають тварини військовослужбовців та ветеранів.
Кожну неділю ми робимо соціальний, так, так званий соціальний день, коли беремо тварин з родини учасників бойових дій, і вони обслуговуються у нас безкоштовно.
Записати кішку чи собаку на грумінг родини захисників можуть у центрі «Побратим». Загалом за час роботи зоопростору надали послуги трьом сотням тварин. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.
Вечором скидываешь, вот мы пока восемь.